Щоб настала перемога, а в Україні запанував мир. Такі бажання сьогодні об'єднують наймолодших хмельничан та гостей міста. Про це вони пишуть на листівках і прикріплюють їх до дерева мрій.
Я написала, щоб війна скоріше закінчилась.
Україна непереможна, тому що я знаю, що Україна найкраща.
Я написала, щоб Україна перемогла. Ми переможемо, тому що у нас є сильний, сильний дух. Я написала, щоб була мир у всій країні та повернутися до свого міста Дніпра. Я вірю в ЗСУ. Це дуже хороші люди. Вони захищають Україну.
Я написала, щоб закінчилась війна. Оскільки вже ми пройшли війни, вони закінчували життя якось.
Я хочу, щоб ми жили в мирній країні. Наші воїни сильні.
Встановили дерево мрій за ініціативи працівників та вихованців школи мистецтв «Заріччя».
Ми намагаємося привернути дитячу увагу, хочемо, щоб надія у них не згасала. Ну і так само їх підтримати. Ми, якщо долучаємо дітей, долучаються і дорослі, так вони йдуть разом в комплекті. Ось. І також пишуть про мир, про свободу, за наших хлопців, за воїнів.
Біля дерева мрій стоїть скринька, куди діти разом із батьками кладуть кошти на автомобілі для військових, аби мрії про перемогу України здійснились якнайшвидше.
Слава Україні! Героям слава!
Ірина Муляр, Володимир Паламар. Новини міста.